Літературні читання присвячені 211-й річниці від дня народження нашого відомого поета, нашого художника Тараса Григоровича Шевченка. І зараз для вас буде представлена літературно-музична композиція «Україно, серце моє, ненько».
Горе моє, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні. А я знаю. І розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара з-за лиману, а друга є з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Ви розбойники голодні, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров Степана текла, червоніла.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що коїться в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, І оживе добра слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а соловейко не дає. Дощі над вишнями гудуть, дощі над вишнями літають, я її одну люблю, вони не знають, вони не знають, дощі над вишнями гудуть, дощі над вишнями літають, я її одну люблю, вони не знають, вони не знають. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло літа, соловейко не затих. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло літа, соловейко не затих. Дощі над вишнями гудуть, дощі над вишнями літають, я її одну люблю, вони не знають, вони не знають, дощі над вишнями гудуть, дощі над вишнями літають, як я її одну люблю, вони не знають, вони не знають. Зацвіла долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любов'ю постала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і Щебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина білої святині, білої хати, вийшла погуляти, з білої хати, вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як квіточок твоїх і тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я був окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прийдеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу.
Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас, сини, на те, щоб ви неправді покорились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать, в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби узять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей своїх, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм у саму душу, глибоко, глибоко, та й дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите ту славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. А я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава України. Отак і ви розпитайте, щоб і несонним снились ті неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. І ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і заживе добра слава. Слава України! І світ ясно на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, Реве ревучий, як понесе з України у синіє море, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю окропіть, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.